Ради. Сподіваюсь, вони також будуть позитивними.
Сейчас просто страна вся в упадке, в хаосе. Милиция вся в шоке, в городе идет беспорядок. Вот. Сейчас начинаются грабежи, насилие, захват э, любых помещений. Э, Вот. И мы сейчас создали в городе э, э, группу людей, там до двухсот насчитывается, четыре штаба, вот, самообороны. Смотреть за порядком, мы э, раскинулись на отряды. Вот. А завтра у нас будет сбор, э, митинг будет. Мы на площади Победы в два часа все собираемся. Вот. Э, Цель нашего сбора э, мирный протест, э, мирная акция. Вот. Ну, на защиту громадського майна и спокою в Житомире. Сейчас видите, что сейчас творится. Сейчас на каждом углу показывают. В Глобале под, по- поджигали, пограбили отделы. Э, и, э, Где-то там человека убили, на женщину напали. Сейчас вызываешь милицию, ее ж нету. А мы уже ходили в милицию и заявили о себе, вот, что есть люди, которые поддерживают э, цель спокойствие, порядок навести в городе.
Е, Представляю е, першу сотню самооборони міста Житомира. Е, Я хотів би заявити стосовно цієї інформації постійної в інтернеті, що в місті Житомирі тітушки там, там, там. Е, Я хочу е, звернутися до житомирян. Е, Давайте ми спочатку будемо детально перевіряти інформацію, не піддаватися паниці, тому що дуже багато отрядів самооборони в місті Житомирі. Е, Ми співпрацюємо з бізнесменами, громадянами, які нам повідомляють інформацію. У нас є мобільні групи на автомобілях, ми це все перевіряємо детально і робимо висновки. Не треба е, роздувати це незрозуміло яких масштабів, тому що тільки починається паніка, починається ця біганіна, це нам не потрібно. Давайте залишимо наше місто в порядку, щоб там було все у нас добре, і зробимо все для того, щоб зберегти наше надбання, те, що ми вже побудували там і так далі. Е, Якщо десь з'явилася якась конкретна інформація, і ви її перевірили, тоді треба звертатися до Майдану, звертатися до координаторів, і будемо приймати рішення заразом.
Службу несемо таким чином. Піші наряди знаходяться в центральній частині міста. Вулиця Михайлівська, вулиця Київська, вулиця Бердичівська, вулиця Гоголівська, студмістечко по вулиці Бердичівській. Значить, патрулі, згідно план завдання патрулів. Таким чином, виїжджаємо на місце, де нема пішого патруля, в автомобілі знаходиться водій, значить, екіпаж автомобіля проходить і своїм зовнішнім виглядом профілактуємо і безпосередньо втручаємося, коли є порушення громадського порядку. Дивіться, з вами цивільні люди, цивільні незахищені люди. Працівник міліції відповідає за тих людей, які стоять за ним і які знаходяться З ним в патрулі. За цих людей відповідаємо ми. Особисто старший патруля за це відповідає. Наряди струнко! Слухай наказ! Заступити на охорону громадського порядку в місті Житомирі. Під час несення служби дотримуватись законності, чемного та ввічливого поводження з громадянами. Наряди! По постам, маршрутам розійдись! Я хочу сказати, хто мене пам'ятає.